Новини спорту. У Миколаєві до 80-ї річниці звільнення міста від нацистських загарбників відбувся футбольний турнір серед вихованців спортивних шкіл. Змагання проходили за круговою та олімпійською системою. Скільки команд взяли участь у турнірі та хто тріумфував, знає наш кореспондент Сергій Лисюк.
Попри війну, популяризація футболу серед миколаївської молоді не припиняється. В місті провели турнір серед юних спортсменів та спортсменок. Змагання присвячені 80-й річниці визволення Миколаєва від нацистських загарбників.
Зараз наша країна вже з іншими загарбниками теж бореться. Тож важливо, щоб в дітей була ця пам'ять, важливо, щоб діти розуміли історію, розуміли, що відбувалося. І сподіваюся, тоді будуть зрозуміти, що відбудеться з ними у майбутньому. Через близькість до лінії фронту ми не маємо змоги сьогодні проводити, наприклад, в Миколаєві там матчі первенства першості України, наприклад. Але от дитячий футбол ми можемо розвивати. І сподіваюсь, що тут на полі сьогодні є майбутні Шовковські, майбутні Реброви, майбутні Шевченки, Зінченки, хлопці, які будуть гідно представляти нашу країну на спортивних аренах.
Турнір був організований за участі управління з питань спорту Миколаєва та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога». Участь в змаганнях взяли 14 команд.
В цьому буде інтерес наших юних футболістів, які в майбутньому ми, як і директора спортивних тих школ, де працює відділення футболу, а також і тренера, ми б хотіли бачити їх в великому футболі. Час такий, що війна, але я дуже вдячний нашим і батькам, і нашим дітям, що вони чогось в житті хочуть добитися. Це грати в великий футбол.
Організатори зазначають, юні спортсмени розуміють важливість пам'ятної дати, якій присвячений турнір, та були налаштовані продемонструвати гідний результат.
Мені з дитинства подобався футбол, тому я пішов на футбол і вже займаюся ним 6 років. Декілька днів тому я знав, що цей турнір буде, а так готувався до нього тижня 3. Хороше враження від того, що я буду приймати участь. Хотілося б перемогти.
Матчі турніру проходили за двома системами – круговою та олімпійською. Змагання тривали протягом одного дня.
Я думаю, змагання пройдуть цікаві і, я думаю, переможе просто футбол.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».